Пане Андрію, майбутнє країни – це не лише економіка, в першу чергу це освіта і наука. Як ви прокоментуєте призначення Дмитра Табачника міністром освіти та науки України?
Дякую вам за це запитання. Ну, не тільки ми можемо розглянути всіх міністрів даного уряду, там є і організатор з'їзду, по сепаратого сепаратного з'їзду, яких називають сепарати, ті сепарасти, Тихонов і інші моменти. Ну, ви розумієте, що освіта і наука – це є основоположні речі, чим буде жити завтра нація. Бо хто навчається? Це молоді люди. Що вони всотують в себе? Це як той ґрунт, в який кидається гарне зерно. Табачник, це не мої висловлення, це висловлення Бориса Колеснікова. Казнократ і людина, яка тільки нічого не створила, яка тільки вміла красти музейні цінності з і так бідних музеїв. Це його дослівні слова. І коли він зараз приїжджав тиждень назад до Львова, його журналісти запиталися, чи ви змінили думку про нього. Він сказав, каже, я не бачу підстав міняти свої думки. Табачник – це є плювок у всьому українству, це є виклик. Табачник відомий своїми одіозними виступами, українофобськими виступами. І е, така, якщо ми говоримо про європейськість курсу України, про е, направлення її європейський вектор, то в Європі, даруйте, така людина не могла би навіть викладати е, трудове навчання в школі, не, не вже не кажучи про те, щоб бути міністром освіти. Є другий аспект. Другий аспект те, що останній здобуток, ну, один з най- най- найбільших здобутків, можливо, це те, це незалежне оцінювання. Що це означає? Фактично кожна дитина в Україні має можливість вступити на вищу освіту, якщо вона є, якщо вона вчиться. Тобто зараз він хоче це все відмінити, вести екзамени. Тому є низка ректорів, там, скажімо, які підтримують його на цій посаді. Тобто є звернення там декількох ректорів. Але фактично вони відстоюють свої, знову ж таки, шкурні інтереси. Тобто вступ, не секрет, у нас був корумпований. За вступ треба було платити. І що робити простим громадянам України, в яких зарплата двісті, найбільше, чи двісті п'ятдесят доларів? Тобто це ж рахується добра зарплата, бо переважно люди живуть на зарплату вісімсот гривень, тисячу гривень. Як йому вивчити цю дитину? Тобто в нас створюється прецедент, що мало того, що освіта стане не українською, а якоюсь малоросійської губернії, освіта стане ще й недоступною для людей. І відповідно Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке стоїть в центрі цих, яке почала цю антитабачну кампанію, вона зараз піднімає студентство. В Чернігівській області вже ми направили лист керівникам фракцій обласної ради Чернігівської, а нагадую, що більшість становлять «Наша Україна» і БЮТ, які по телевізорах їхні лідери розказують, що вони в опозиції до цього уряду, вони вправі проголосувати більшістю голосів за те, щоб звернення до президента, до прем'єра, для того, щоб його зняти. Але ми не чекаємо на їхні рішення, ми дієво діємо. Тобто наші люди працюють в студентському середовищі, ми піднімаємо, ми пояснюємо цю ситуацію, ми виходимо з пікетом. В четвер був проведений пікет, марш в центрі Чернігова. Ми постійно робимо тиск. Влада боїться одного, вона боїться публічності, влада боїться вуличних акцій. Ми, партія не є диванною, ми партія є активною. І нещодавно, ну і ці акції проводяться по всій, без виключення, Україні. Тобто, якщо б ви зайшли на сайт Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ви б побачили, що кожна обласна організація, міська і так далі, роблять все для того, щоб зняти Табачника. Але Табачник, даруйте, це, знаєте, я коли читав, я забув прізвище цього художника, колись за Союзу були так звані ті художні ради, худради. Тобто вони давали добро пропускати книжку в друк чи не пропускати, пускати фільм в друк чи мультфільм не пускати. І так само і художники, коли е, їх затверджували їхні картини. І один художник постійно малював в будь-якому куточку білого пуделя. І худрада казала: супер картина, будь ласка, але забери е, песика. І він його замальовував. І потім його питалися, каже, а для чого ти на кожній картині малюєш білого пуделя? А каже, для того, щоб вони мені щось інше не заставили переробити. І я думаю, що саме Табачник – це є той білий пудель, це кістка, яка кинута в суспільство, щоб ми відволіклися від економічного е, блоку питань уряду, від дерибану, який нас чекає, е, на, на Табачника. Але не тільки Табачник. Ми бачимо, український простір і так не є, український інформаційний простір і не так є українським, він, він фактично є вже окупований. Ви вмикаєте канали і ви не бачите реально українських каналів. І хто ж зараз призначений керівниками національної телерадіокомпанії? Це Бенкендорф і той Валід Арфуш. Тобто Бенкендорф, людина, яка не має вищої освіти, людина, яка балотувалася в, за списком Наталії Вітренко, а цю партію давно вже треба заборонити в Україні, і, і Валід Арфуш, власник порножурналу, який, якого вигнали з Лівану, якого вигнали з Франції, і він, не маючи навіть військового квитка, що зобов'язує закон про державну службу, ти мусиш це подати, який, я впевнений, не має громадянства українського, він, вони це очолюють. Що це означає? Це ми здаємо простір без жодного вистрілу. Тобто, і Таких випадків, ясна річ, ми не будемо сидіти на диванах, ми не будемо на кухнях плакатися, о, як погано в Україні. Ми все зробимо для того, щоб цих людей зняло. Любими способами, тому що не може держава з славними традиціями, з прекрасними людьми, які дали світові імена, і саме в тій науці, в освіті, в кінематографі, не можуть очолювати люди, які просто не мають вищої освіти. Я вже не говорю про національність їхню, бо ніхто з тих трьох одіозних людей не є за національністю українцями, а це також важливо. Це е, я зараз не, не розпалюю національну ворожнечу, але е, нам важливо, е, е, хто е, е, формує політику для моїх дітей. У мене троє синів. Я хочу, щоб мої діти бачили українські мультики, я хочу бачити, щоб мої діти бачили українські фільми, україномовні фільми, не тільки тут вироблені, е, і вони не є україномовні. І цей би продукт був би створений, але не розроблений механізм повернення коштів. Бо є люди, багаті українці, які би готові були би це все створювати, але вони не мають де його показати, бо весь простір є не український. Вони не можуть вийти в ефір, бо канал скаже, хочеш прокрутити свій фільм, заплати гроші. В світі ж навпаки, платять виробнику. І в той же час українські канали купляють дешеві російські серіали. Чому ми ні разу не побачимо якогось іншого серіалу з іншої країни? Візьміть польське телебачення. Златопольське, вєлькопольське, малопольські серіали, різні передачі. Тобто держава дбає про внутрішній стан своєї нації, свого народу. І, а ситуація у нас є така, що постійно розколюється суспільство на білих, червоних, зелених, синіх, бо знати як. Тобто ніколи влада не дбає, до сьогоднішнього дня, по крайній мірі, не дбала на те, щоб суспільство було єдине, тому що у нас є єдині цінності, які об'єднують і схід, і захід, і північ, і південь.